Шановні клієнти, у цьому відео ми вам покажемо, як правильно встановити швидкознімний фронтальний навантажувач GENERAL на прикладі трактора М Т З. Для початку підготуйте лонжерони трактора для встановлення на них монтажних кронштейнів, стійок. Для цього відкрутіть болти і зніміть повітряний ресивер. Встановіть монтажні стійки та підрамні тяги до заднього моста, використовуючи метизи з комплекту поставки, так як показано на відео. При необхідності встановлення повітряного ресивера на підрамній тязі передбачено спеціальне посадкове місце. Підготуйте до встановлення маслорозподільник. Закрутіть до опору шість штуцерів гумкою ущільнювача вниз. Закріпіть маслорозподільник у спеціальне посадкове місце на правій монтажній стійці так, як показано на відео. Встановіть розривні муфти в розетку, розташовану праворуч від маслорозподільника, і з'єднайте їх короткими рукавами високого тиску з маслорозподільником. Попередньо для зручності у використанні та захисті від пилу надіньте кольорові заглушки на МАМ і ТАТ всіх розривних муфт так, як показано на відео. Далі підключіть маслорозподільник до гідросистеми трактора короткими рукавами високого тиску. З урахуванням того, що на маслорозподільнику буква Р означає подачу, а буква Т – злив. Підготуйте джойстик до установки. Для цього розберіть конструкцію джойстика і відкрутіть центральну кулю.
Продіньте троси для керування подачею масла і під'єднайте їх до рукоятки. Встановіть центральну кулю на місце і вставте троси в пази до упору так, як показано на відео, та закріпіть їх гвинтами. Встановіть кронштейн джойстика і сам джойстик з боку маслорозподільника в будь-яке зручне місце в кабіні трактора і протягніть троса через щілину в області ручника. Закріпіть джойстик на кронштейні. Далі підключіть троси джойстика до маслорозподільника через циліндричну гайку до золотника. Для цього відкрутіть циліндричні гайки від маслорозподільника та накрутіть їх на троси. Накрутіть вилки на троса до упору і зафіксуйте їх контргайками. Під'єднайте троси до золотника і зафіксуйте їх циліндричними гайками. Зафіксуйте циліндричні гайки контргайками. Закручуючи або послаблюючи циліндричні гайки маслорозподільника, відрегулюйте положення джойстика так, щоб рукоятка джойстика знаходилась рівно і перпендикулярно щодо його основи. Далі виставте навантажувач на підніжки у вертикальне положення. Перед початком експлуатації навантажувача змастіть всі робочі вузли солідолом. Для цього в кожному пальці передбачена тавотниця.
Залийте гідравлічне масло в маслобак до максимального рівня. Усього в гідросистему фронтального навантажувача має бути залито десять літрів масла. У жодному разі не використовуйте відпрацьоване гідравлічне масло. Виставте трактор строго посередині відносно фронтального навантажувача і під'їдьте до нього так, щоб монтажні стійки на тракторі торкнулися опорного кронштейна навантажувача, так як показано на відео. Під'єднайте рукава високого тиску навантажувача до розривних муфт на монтажній стійці трактора так, щоб заглушки УТАТ і МАМ розривних муфт були одного кольору. При цьому враховуйте, що до однієї секції маслорозподільника потрібно підключати два рукави виключно від однієї секції гідроциліндрів у будь-якій послідовності. Щоб визначити секції гідроциліндрів, станьте обличчям до маслорозподільника і подивіться на розташування гідравлічних трубок в місцях їх кріплення до рукавів. Дві перші трубки, які знаходяться ближче до маслорозподільника, і два відповідних рукави, що йдуть від них, це перша секція гідроциліндрів, працююча на виворіт ковша, а дві інших трубки і два рукави – це відповідно друга секція, яка працює на підйом навантажувача. Важливо! Підключати до однієї секції маслорозподільника рукава від різних секцій гідроциліндрів заборонено. Починаємо процес монтажу навантажувача на монтажній стійці трактора. Штоки гідроциліндрів на підйом опускання навантажувача повинні бути повністю втягнуті. Управляючи джойстиком, почніть виворіт ківша так, щоб навантажувач почав рух на трактор. Необхідно добитися попадання опорного пальця кронштейна навантажувача в напіввтулку монтажних стійок на тракторі. Отвори для фіксуючих пальців повинні збігтися, так як показано на відео. Встановіть фіксуючі пальці і зафіксуйте їх шплінтом з внутрішньої сторони навантажувача. Підійміть навантажувач і складіть опорні підніжки. Проведіть кілька маніпуляцій на підйом та опускання навантажувача, на виворіт і заворот ківша, щоб забезпечити повне заповнення гідросистеми маслом.
Після роботи перевірте герметичність всіх вузлів гідравлічної системи навантажувача. За необхідності зробіть підтяжку з'єднань. При необхідності долийте масло в гідросистему трактора. Вітаємо! Ви закінчили встановлення фронтального навантажувача GENERAL і можете сміливо приступати до роботи.